Все віддав я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття. З ним не страшні смерть могила, серед горя і тривог, ти зростив для мене крила, мій Спаситель і мій Бог. Все віддав я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття. Все віддав я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття.
Слава Богу. Слава Богу. Хай Богу буде слава. Хай ці слова вони будуть созвучні з нашим серцем, з бажанням нашого серця, щоб виконати Боже Слово. Можливо, Йона також він хотів виконати дух його. Но ще є плоть, ще є це натура, ще є характер, ще є душа. Бог створив так дух, душа і тіло. І дух рветься до Бога, дух шукає свого Творця, хоче бути слухняним, хоче виконати Божі це обіцянки, Боже Слово. Ну, каже, в моєму тілі я знаходжу ще якісь інші бажання, які йдуть проти волі Божої. І прийшов час, коли Йона, він це, це, це зрозумів і сказав: викиньте мене в море. Думаю, дуже строгий до себе. Навіть він не знав, що риба буде, що Бог пошле рибу. Бог і рибу це послати навіть може в море, щоби спасти. Але він, цікаво, наскільки каже, якщо ми самі судимо себе, то не будемо ми осуджені перед Богом, якщо самі ми себе судимо. Ну якщо то ця людина сама себе не судить, каже, я правий, я у всьому правий, я завжди правий, і так далі, людина тоді вже не має її, як, як її простити, якщо вона не визнає свої гріхи. І тому каже, що той, хто визнає свої гріхи, то буде помилуваний. Бог любить милувати. Бог є милосердний, Він хоче милувати. Він і Ніневію це помилував. І помилував також Йону. Тому що Йона не хотів піти чому? Тому що не хотів, щоб Бог помилував те місто, де це були їхні вороги.
Це... І він не хотів, тож наші вороги не хочуть, щоб їх помилував. Наказати їх, хай буде їх кара сама більша. Бог каже, я тебе помилував. Три дня потрібно йому було в це темряві там бути. І я тебе помилував, з'явив над тобою милість, дав тобі ще один шанс. І ти дай їм шанс, і ти їм скажи. Але він знову, там ми не прочитали там далі, це дуже така широка тема. Він далі ще обурився, що Бог помилував їх, знову обурився. Я знав, каже, що ти їх помилуєш, я знав, що ти милосердний. І е, дійсно, коли людина вона осуджує сама себе, як осуджує? Каже, Боже, так, вона бачить свої гріхи, визнає перед Богом, то Бог її милує, коли кличе ім'я Ісуса Христа. І сьогодні хотів би так би прочитати е, таку, таку тему про наш язик, е, про нашу мову, про наші уста. Коли людина приходить до лікаря, ну раніше так було, зараз я це не знаю, вже там різні вже апарати. І кажуть, я ще це, це застав цей час, покажи свій язик. Людина показує, подивиться, подивиться і визначає, яка хвороба. Та як же ти, ти, ти язика тільки глянув, може. І так само людина, що схоже, коли ти спілкуєшся з ним, коли людина щось говорить, коли вона, коли вона промовляє, коли уста щось говорять, це показує, яка духовна хвороба в неї, або навпаки. І ми це, це прочитаємо, Христос дуже багато говорив про уста наші, каже, зі слов своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Каже, бережи уста свої від, лух... від лихого. Давайте ми це прочитаємо декілька місць Слова Божого. Це перше місце буде Матвія, дванадцятий розділ і тридцять четвертий вірш. Бог так дав нам, так думав, що два вуха, два глаза, дві руки, дві ноги і один язик. Мабуть, він хоче, щоб ми в два рази більше слухали, робили, в два рази менше говорили. Христос звертається, каже, або виросте дерево добре, то й плід його добрий, або виросте дерево погане, то й плід його поганий. Адже дерево пізнається по плоду. Тобто тут порівнюється дерево, як це пізнати дерево, чи добре, чи погане, як узнати? От дивишся дерево, та й все. Плод який, який на ньому плід. Каже, роде єхидний, як ви можете говорити добре? Тобто він порівнює дерево, його плід і людину, і його вуста. Каже, як ви можете говорити добре, будучи лихими? Бо від повноти серця говорять уста. Чим наповнене серце, те людина і виносить. Тут ми читаємо далі.
Добра людина з доброго скарбу серця виносить добре. Ой, вискочила, ой ще, а звідки вискочила? Не прилетіла, ну, можливо, десь посилає ворог якісь думки. Ну, якщо ці думки вже в серці десь вже це укорінилися, знайшли собі місце, то воно вискакує з середини. І з доброго скарбу серце виносить добре, а зла людина зі злого скарбу виносить лихе. І далі кажу вам, це слова Ісуса Христа, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день осуду. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш осуджений. Та я ж тільки сказав. Сказав я ж, не робив ще, тільки сказав, наговорив про того, про іншого. Тільки сказав, але Христос, Він показує, що слова, Він їх розцінює як якась дія. Ми звикли якийсь поганий вчинок, так далі, ще щось. Оце щось погане. Но Христос говорить, навіть людина подивилася, уже згрішила. Сказала. Не зробила ще, я ж не зробив, я тільки сказав. Каже, зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Каже, дадуть за кожне слово. Тепер порахувати, скільки то ця людина за сімдесят-вісімдесят років скаже слів. Кажуть, що жінки треба двадцять п'ять тисяч слів в день, щоб виговорити. Тепер порахуємо на сімдесят років, скільки це слів. І тут за кожне слово. І слово Христос каже, може бути пусте слово. Це не обов'язково яке слово, яке якесь не, яке як негативне, погане, чи таке воно лихе якесь слово, а просто пусте слово. Без якогось смислу. Ти людину буваєш, слухаєш, слухаєш, про що він говорить? Він отак кругами обходить щось. Скажи прямо, що ти хочеш. Каже, хай слова ваші будуть так, так, а ні, або ні, ні. А що, а що більше цього, то від лукавого. Кожне, кожне слово людина дасть відповідь. Це пам'ятати треба, що за кожне слово, все, що ми говоримо, людина дасть відповідь. Ну, звичайно, Бог дав ще то, то, це людині, щоб людина могла ще покаятися за слова. І друге місце, це Псалом тридцять третій і дванадцятий вірш. Читаємо такі слова. тридцять третій, дванадцятий вірш. Прийдіть, діти, послухайте мене, страху Господнього навчу вас.
Хто та людина, що бажає життя і любить довголіття? Та це всі ми, вся людина, всі хочуть жити довго, довголіття, життя бажає, що захворіла, зразу біжимо до лікаря, ще щось, щоб десь, щоб здоров'я наше було добре, щоб жити довголіття, щоб бачити добро. І всі, ну ми всі хочемо. І ось він вчить, каже, бережи від зла язик твій. Та при чому ж твій язик? Це ж... А каже, ні. Бережи від зла язик твій. І уста твої від слів лукавих, навіть не якихось лихих, а просто лукавих, непрямих. Бережи свій язик. А чому так? Чому від язика залежить моє життя? Так написано в Божому Слові, що життя і смерть у владі язика, життя і смерть. Притчі другий, друге місце ще одне, тринадцятий вірш, ой, тринадцятий розділ і третій вірш. Хто стереже уста свої, той душу зберігає. Отже, вуста вони зв'язані з душою. Душа в перекладі це є життя. Життя. Це наше. А хто широко відкриває уста свої, тому біда. Ну не тоді, коли ми співаємо. Тут мається на увазі, хто свариться, хто широко розкриває, хто любить, не хоче десь змовчати. Каже, тому біда. Так він ж тільки говорить, нічого не робить. Каже, ні, тому біда. І Яків вже в заповіті новій ми читаємо, він пояснює вже більш так послання до Якова, від Якова, перший розділ, двадцять шостий вірш, читаємо такі слова. Коли хтось з вас думає, що він побожний, тобто богобійний, і не стримує язика свого, читає Боже Слово, молиться, на служіння ходить, і ще щось. Богобійний, тут написано. Побожний. Але не стримує язика свого, тобто не пильнує за те, що він говорить. Каже, в такого пуста побожність. Стільки добрих діл зробив, стільки, каже, пуста побожність. Я так думав привести приклад, що наші уста Оце як ці навушники. От навушники. Я такі взяв, і зараз вже Bluetooth є, там підключення без проводів, і там підключення, і там, ну щоб для ясності я взяв такий більш старіший такий варіант. От в це навушників, щоб чути музику, чи пісні, проповіді, хто що слухає, там є ще такий є штекер. Тут навіть є в комплекті ще один запасний на інший там. І цей штекер, він має кудись його всунути, тобто в якесь обладнання, в якийсь пристрій. Рані, то, то раніше плеєри були, плеєри, тут навушники, людина йде, слухає, співає. Люди думають, що він співає так голосно, у нього там своя, свій світ. І вони під'єднуються. Якщо не під'єднуються, і ці навушники самі по собі, вони є нейтральними. В ньому може звучати музика побожна, людина може співати, йти, молитися, слухає пісні, то це, то це радіє, хтось на вулиці там свариться, вона співає, радіє, вона слухає. А хтось інший підключає, бере ті самі ці навушники, але підключає до якогось джерела іншого, до якогось каналу, до радіо, до якогось переходить і слухає якусь рок, і ще якісь пісні такі, що не розуміє, що там це співає, там головний ритм. Або погані якісь пісні зараз і, і раніше були, з матюками навіть пісні є. І слухає щось зле, погане. І оце як порівняння, це є наші вуста. Вони якби підключаються. Ми можемо підключати їх до джерела Божого Слова. До джерела ми прийшли на богослужіння, ми слухаємо Боже Слово, ми співаємо. Зараз ми з Артемом, це мені така радість, що на такий період, що Артем є, ми можемо співати в два голоса. Бог так дав йому такий дар. І багато інших ще дарів. Ну, зараз інша тема. І, і ми підключаємося до джерела Божого, але наші уста, ми можемо якби і ходити в богослужіння, але підключені може бути до чогось іншого, до новин, до якихось інших джерел, до якихось пліток, з кимось там спілкуємося, слухаємо щось погане, і ми це... І я прочитаю це, що Яков пише далі, він це, цю продовжує думку в третьому розділі, з третього вірша. Ось ми вкладаємо вудила в рот, ну, ну давайте, може, з другого. Бо всі ми багато грішимо. Хто не грішить словом, саме словом, тобто грішити можна словом. Бачите, словом.
То людина досконала, здатна приборкати все своє тіло. Та як же ж, це тільки уста каже, якщо вона змогла впокорити свій язик, свої вуста, не грішить словом, то значить ця людина, вона здатна і приборкати все тіло. Тепер він приводить приклад. Каже, ось ми вкладаємо вудила в рот коням, щоб вони слухалися нас, і керуємо всім тілом їх. Тобто кінь це як ототожнює силу. Одна конська сила, там дві в машині. Тобто це є сила. Каже, щоб у цю силу вгамувати, ми просто йому вкладаємо в рот вудила. І так само він говорить про кораблі. Хоч і великі вони, тобто це теж сила, і носяться сильними вітрами, та невеликим кермом спрямовуються, куди хоче кормчий, куди хоче. Корабль великий, але руль маленький. І язик також каже, життя наше дуже велике. Один має там фірми, один там президент, один там ще. І ми дивимося, як і він керує всією країною. Велика сила, потужна армія, але управляється язиком, устами. Каже, так само, як це великий корабль, так само і життя наше, велике життя, довге життя. І ми можемо направити своє життя. Ми можемо про себе сказати, нічого в мене не вийде, так мені надо, там будуть, значить, страждати, хворіти. Або там мені там в печінках, мене голова болить від тебе, люди, люди там говорять, в мене там ти вже десь сидиш в печінках і ще. І люди не задумуються, що їхні уста говорять. Там тошнить мене від когось, і ще щось. І люди, вони не усвідомлюють, що то про, що промовили зараз їхні уста. Що вони сказали? І там і згадують ті черта, і всіх згадують. І уста їхні, вони кличуть, вони говорять, або Бога призивають, або лихого. Або на себе наводять благословіння Господнє, якби при, призивають Боже благословення, благословляють, каже, ви благо, можете одними устами, тут я вже просто, щоб немає часу, тут він пояснює, каже, одними устами, ним, тобто цим це я, то це язиком, ми благословляємо Бога, Отця, ними проклинаємо людей, створених за подобою Божою, каже. З тих самих вуст виходить благословіння і прокляття, брати мої, не повинно цього бути, не має цього бути. Він каже, да, таке трапляється, і в першій церкві це траплялося. Але каже, це ненормально, це не повинно так бути.
То хай Бог благословить, щоб ми дійсно, де людина каже, то це вирішила, щоб на один тиждень, навіть, по-моєму, чи на два тижні, все, що я говорю, без шуток, без якихось двойних слів. Я не кажу, що юмор це є погане. Но людина буває, говорить, ти не знаєш, чи правду говорить, чи неправду. І людина вже, ти вже не знаєш, чи вірити, чи не вірити. Вона якби створює життя навколо себе, уявлення про цю людину через уста свої. І він на два тижні так вирішив бути чесним, правдивим, виконувати все, що він говорить. Так, так, ні, ні. Він каже, ви не уявляєте, як життя ваше зміниться, коли ви почнете слідкувати за язиком своїм. Життя, каже, як, це, як цей доктор каже, покажи свій язик, я узнаю, чим хворієш. І так само Бог сьогодні також хоче, щоб ми, щоб зцілився наша мова, зцілився наш цей язик, щоб ми, Бог словом творив цей світ. Він сказав слово і так стало у владі язика життя наше. Бог дав нам, щоб ми своїм цим язиком благословляли життя, благословляли самих себе, благословляли тіло своє. Одна людина, це навіть на духовному рівні, вона вже старша була, але коли вона ще маленька була, вона все життя прохворіла з ногами. І пастор, який знав, ну, цю справу, він запитував, він каже, я маленька коли була, і мені так не подобались ноги свої, і я просто на них казала погані слова. Хай ти, ну я, я, я не знаю, які там слова, чи це не пам'ятаю, що ви там такі, та криві, ще якісь, тобто погані слова, вона просто ненавиділа свої ноги. І вона сказала це своїми устами. І з того часу в неї ноги почали хворіти, то одна хвороба, то інші, то ще щось. І коли вона не відріклася від своїх слів, произнесла цю молитву, якби це, від, це, це відречення, оцих, що вона проклинала чи казала погані слова на ноги свої. І Бог зцілив її ноги, Бог явив милість. Уста свої, каже, в смерть або життя, у владі нашого це язика. Хай Бог благословить, щоб ми дійсно використовували уста свої, щоб як ці навушники ми підключені були до джерела Божого. Коли ми читаємо більше Слова Божого, коли ми спілкуємося більше з віруючими, коли ми спілкуємося на духовні теми, коли слухаємо проповіді, приходимо в богослужіння, наш розум, наш дух, він оживає. І вуста наші, вони стають підключеними до нашого духа, до, до Божого Слова. І тоді, коли ми говоримо, каже, так спіл... приємно спілкуватися з тобою, так хочеться проводити з тобою час. А що ж таке? Я ж такий самий, я нічим, я ж не якийсь там ангел, не Бог. Просто людина підключена до правильного джерела. І сьогодні ти і я, ми можемо бути підключені до правильного джерела, до Слова Господнього, до молитви, коли ми знаходимося в Божій присутності. Тоді з наших уст як автоматично ми не придумаємо якісь слова, ми просто не знаємо інших слів.
Людина, вона не то, що тримає себе, щоб не випити, щоб не сказати, щоб не вилетіло. Вона просто цим живе, з неї це тече. Вона підключена до Божого Слова, вона проводить час з Богом. І вона про інше не, і навіть і не думає, навіть і думки не приходять про щось інше, їй це говорити. Хай благословіння приходить е, з наших уст. Хай нашими устами ми благословляємо один одного. Навіть ті, хто про нас говорить погане, а ми їх будемо благословляти. Тому що тим, чим наповнена, то це людина, так ми це читали, чим наповнена? Вона наповнена це прокляттями, то вона це говорить. А якщо я наповнений благословенням, я буду говорити благословення. Вже батько мій це приводив, цей приклад під час це війни, коли війна була між Францією і Англією, і на час Різдва прекратили дві сторони цю бійку, сказали, ми святкувати будемо по це домовленості. І вони не стріляли в один в одного, але якби це окопи були дуже близько, лінія фронту один від, від одного, і вони якби це шутили один над одним чи як. І з одного сторони їм прилітає, з, з французької сторони їм сапог такий рваний. Ну, від, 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 видно, він хотів кимось так зарядити хорошо, може, думає, я попаду в ворога, хоч стріляти я не можу, но сапога я кинути можу. Ті ж, думаю, що відповідь? І одна це мудра, то ця людина наповнила той, той сапог на це Різдво всякими цукерками, мандаринами, зав'язали якось так і кинули йому назад. І відповідь їм теж подарунки там це прилетіли. Каже, чим наповнили? Вони наповнили якби злом, а ми наповнили добром. Чим ми багаті? Ми багаті цим цукерками, а відправимо їм цукерки. Так само те, що ми наповнені, ми будемо те і це, і це говорити і на інших людей, і для самих себе, на своє тіло. Божим Словом. Хай Богу буде слава, подяка, в кого, можливо, які потреби, ми будемо молитися, можете сказати. Алілуя, слава Тобі, Ісусе, прославляємо ім'я Твоє, Боже, величаємо Тебе, Ісусе, ми дякуємо Тобі за милість Твою, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, за любов Твою, Господи, за це служіння, яке, Боже, Ти дав для нас, Господи, Боже, за проповіді, Господи, за пісні, Господи, за Слово Твоє, Боже, Ти залишив для кожного з нас, Боже, щоб, Боже, ми напитувалися, щоб ми, Боже, живилися, Господи, з Твого джерела, Господи, Слова Твого, де є благословіння, де є правда, де є життя наше, Господи, Слово Твоє, Ісусе. Поблагослови, Господи, щоб наші вуста, Боже, були підключені до Слова Твого, Господи, до доброго, Господи, Боже. Прости, Господи Боже, за уста, Боже, де сказали, Боже, ми неправду, Боже, де лихе ми сказали, де осуд був, Господи Боже, де, Господи, на, на, що на когось погано говорили, Боже. Я молю Тебе, Боже, ісціли, Господи, уста наші, Ісусе.
Рукою Твоєю, Господи, зціли, Господи, Духом Твоїм святим, Боже. Хай, Боже, наші вуста, Боже, хай наше серце наповнене буде, Господи, Тобою, Боже, любов'ю Твоєю, присутністю Твоєю, Господи, благословінням Твоїм, Господи, добром Твоїм, Ісусе. І ми благословляємо, Господи, ворогів своїх, благословляємо один одного, благословляємо, Ісусе, своє тіло, Господи, життя своє, дітей своїх, Господи, родину свою благословляємо іменем Твоїм, Господи. Хай прибуде Твоє благословіння, Боже, і за цих воїнів, Боже, ми благословляємо, Господи, що вони, Боже, почули Слово Твоє, Господи. Хай відчують, Господи, Твою присутність, Господи, відчують, що Ти поряд біля них, Ісусе. Хай, Боже, віддадуть життя своє для Тебе, Господи. Збережи їхнє життя, Господи. Збережи, ми молимо Тебе, Господи, хай повернуться додому живими, Господи, що прославили ім'я Твоє, що Ти спас їхнє життя, Боже. Поблагослови, ми молимо Тебе, Отець Небесний.